Атака. Атака, атака, атака. Зараза такий. 5 хвилин не пройшло. Вітаю всіх. Тільки-но накинув голубів. Він уже тут. Це орел-карлик.
Цей орел-карлик вже добре попсував мені нерви, забравши кілька голубів та часто лякаючи і розгоняючи голубів. Ось справка з Вікіпедії про нього. Я не буду все зачитувати, але перший абзац йде зовнішній вигляд. Кому цікаво, натисніть на паузу і почитайте. Я найголовне, що стосується нас, підкреслю червоним. Ареал та місце проживання, існування. В Україні гніздиться головним чином у лісостеповій зоні. У степову заходить долинами річок і деякими байраками. У Криму буває під час весняних та осінніх міграцій. Полюбляє ділянки старих широколистяних та мішаних лісів, що межують з відкритими просторами, рідше байрачні та заплавні ліси степової зони. Чисельність і причини її змін. В Україні всередині ХХ століття помітно зменшилась, наприкінці 80-х-90-х років становила не менше 450-500 пар. В останні десятиріччя спостерігається стабілізація чисельності. Основна чисельність виду зосереджена на півночі Одеської області, Кіровоградській області та на сході України. Основними причинами зміни чисельності є скорочення площі старих лісів, незаконний відстріл, зменшення чисельності ховрахів як головного об'єкту живлення. Це перелітний птах. Так, ну тут як він гніздиться, як перелітає, теж можете самі ознайомитись. Але ось цікаво, живиться переважно гризунами і птахами дрібних та середніх розмірів. Мені там хтось писав, що орел не бере, бо не харчується голубами. Бачите? А виявляється, що цей харчується. І що цікаво, включено до Червоної книги України. Ось така інформація про цього мого хижака, котрий мені все літо докучав і докучає восени.
Голуби. Голуби фіг знає де. Там штук 5 чи 6. Вони так. <clears throat> Схоже, що не вийде сьогодні поганяти. Непоганий вітерець. Так, ряба тут. Ряба молодець. Знизилась швидко. Краса. Він тільки що за нею, коли я вмикався, він якраз на неї йшов. Але вона йому дала зрозуміти, що легко її не буде взяти. Сьогодні східний вітер. Питання, яких краще видно у блакитному небі високо. Так от зараз я відповідь на це питання вам продемонструю. Ці голуби низько. А ось там була, правда, більше, але є пара, бачите? Пара. Так от я вам скажу, що я їх знаходжу тільки по цьому білому. Вони вже такі близькі до крапочки там. Ну, може не крапочки, але дуже високо вже. Бачите, воно, як він ходить, тому що високо, наближення вже максимальне. І от я в небі знаходжу їх по білому. А біля нього ще темне щось. Коли я камеру наближаю, я бачу темного. А отак от очами я темного майже не бачу. Коли бачу, коли не бачу, ну так по-різному. Там 59-й. Сильний вітер сьогодні, але. Ну там було, по-моєму, трійка була. Було два світлих, бачите, цих задавило як. Тисне, тисне. А ці дуже високо. Ну я вам скажу, це дуже небезпечна висота. Вони і покритися можуть. І бачу одного. Причому бачу зараз темного, що цікаво. Я не бачу світлого і таке враження, що там щось відбувається, тому що я від... Не знаю, мабуть, я навряд чи я так просто вам знайду.
Тільки що, мабуть, щось мені здавалось, там щось
з'явилося у кадрі, чи то здалося. Ну, дуже добра висота. Ці низько. А от я білого вже не бачу. Тільки що я вам тут показував його, я його не бачу. Можливо, там хижак прийшов, хоча, мені здається, для орла. Хоч не знаю, де він полює, але мені здається, він трохи понижче там зазвичай полює. Так, ну я поки не бачу не білого, не темного. Поки вимкнусь на якийсь час вимкнусь, пошукаю. Так, з'явився один, і причому падає, падає, стріляє, падає. Схоже, що там щось відбувалося. Прям, ой, я навіть не можу. Ось, ось. Подивіться, як він себе поводить. 30-й там був, зрозуміло, хто там був вгорі. Дивіться, як стріляє. Схоже, що там хтось за ним. Бо білого немає. Білого немає, а цей, ну, красавела. З такої висоти він так швидко. Хоч мені той білий начебто і більше такий цінний. Хоча він як цінний, там по кров'ям у мене багато їх. Дивіться, як нарізає. Оце да, оце стріляє як. Де він? Де він? Ну, цей більш обльотаний, ніж той 59-й, то пльоки там, він не білий, він пльоки. Ну, воно як білий, звичайно, в польоті, а у нього на спині пляма така, ледь-ледь така вже вилінює, ледь помітно стає. Пляма. Ну, а цей вже перевірений, перевірений часом, перевірений літом. Да, щось не вийшло доброї зйомки. Дивіться, як він наляканий який. Да, наляканий. Вітер. Ну, красава, красава. Він був в зальоті. Я йому перерву давав. На наступний день прилетів. Був в зальоті. Ну, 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 ну. Що я вам скажу? Два світлих було, ну один точно з ним був, з тим 30-м. Це 30-й, це по моїм сіватим. Всіх суцільних дають, а тут одного всередині далі. Мені дуже не подобається. Всередині. Кора! Уйди, ти диви. Шуруй отсюда, блін.
Налякають голубів. Паскуди такі. Дві гуляються тут. Я їм, бачите, вже затулив. Вони гуляють отут під голубником. І лякають голубів, і вони навіть до кормушки йдуть, йти вже бояться. Вже я ж їх годую в кормушках отут, і вони бояться. Бачите, зерно другий день лежить, вони не йдуть, не злітають. Ці тут розгулялися, бігають. Вони начебто і за ними не полюють, але все одно голуби їх бояться. А ну, іди сюди! Зараз будемо виховувати. І вони тепер намагаються сюди залізти. Бачите, я тут сіточкою закрив, щоб воно і провітрювалось. І головне, щоб вони там не бігали. Не лякали. Так, ну що, 59-й. Він та літав вже, але не такий. Я хотів вам 30-го показати цього. Але я його щось поки відволікся. На цю кішку. Відволікся. Ось 30-й. Він спиною сидить до нас. Ось він всередині. Там ще, правда, 10-й був теж. Всередині. Ну ладно, ладно, поки вимкнусь.